А тепер виконаймо практичну роботу. Робота з колекцією шкільних мінералів. Завдання 1. Розглянь уважно запропоновані зразки гірських порід і мінералів. Завдання 2. Склади опис запропонованих учителем зразків. Зверни увагу на ознаки щільність, колір, прозорість та блиск. Обери три зразка та опиши їх. Порода, походження, осадові магматичні метаморфічні, щільність, колір, прозорість, блиск, використання. Кам'яне вугілля. Розглянемо кам'яне вугілля, як воно виглядає. Це щільна осадова паливна корисна копалина, що утворилася з решток рослин під дією високого тиску і температури протягом мільйона років. Має чорний, сіро-чорний, смолянистий або металічний блиск. Буре вугілля. Буре вугілля – це викопне паливо, що утворилося з торфу під тиском і впливом високих температур. Це одна з наймолодших і найменших вуглефіксованих форм вугілля. Має коричнево-чорний колір, низьку теплотворну здатність. Граніт. Граніт – це міцна та довговічна гірська порода з зернистою структурою, яка складається з кварцу, польового шпату та слюди. Граніт твердіший та міцніший за мармур, стійкіший до стирання та стиснення. Його твердість за шкалою Мооса становить 5-7. Попри поширений сірий відтінок, граніт буває червоного, рожевого, помаранчевого, блакитного, сірого та інших відтінків. Торф.
А тепер розглянемо торф. Торф – це осадова порода рослинного походження, яка утворюється з неповністю розкладених залишків рослин, трав, мохів, деревини, в умовах високої вологості та дефіциту кисню та низьких температур. Торф формується в особливих екосистемах, торфовищах, на болотах. Процес утворення відбувається дуже повільно, зі швидкістю приблизно 1 мм на рік. Білий кварц або молочний кварц – один з найпоширеніших різновидів мінералу кварцу. Цей колір є результатом наявності мікроскопічних бульбашок газу або рідини, які потрапили в кристал під час його формування. У нього висока твердість, склад діоксид кремнію. Ракушняк. Ракушняк також відомий як черепашник. Природний будівельний матеріал, що є різновидом вапняку. Він формувався з раковин морських молюсків, які протягом мільйона років спресовувались під тиском піску, води та вапна. Завдяки своєму походженню він має пористу структуру, що надає йому цінних властивостей. Кам'яна сіль. Кам'яна сіль або галіт – це мінерал, що складається переважно з хлориду натрію, який видобувається з підземних родовищ. Вона є менш обробленою, ніж інші види солі, і часто містить природні домішки мінералів. Бурий залізняк або лімоніт. Бурий залізняк або лімоніт – це не окремий мінерал, а загальна назва для суміші діоксидів та оксидів заліза. Лімоніт має різноманітні відтінки жовтого, коричневого, темно-бурого кольору. Блиск зазвичай тьмяний або зеленуватий. Твердість за шкалою Мооса становить 4, 5,5, залежно від домішок, може бути крейдоподібним або схожим на сталь. Крейда. Крейда – це біла гірська порода, м'яка, розсипчаста. Крейда не розчиняється у воді. Її основа – це карбонат кальцію.
Мармур. Мармур – це метаморфічна гірська порода, що утворилася внаслідок перекристалізації вапняку або доломіту під впливом високих температур та тиску. Твердість за шкалою Мооса від 3 до 4. Переважно складається з кальциту, іноді з домішками доломіту. Бурштин. Бурштин також відомий як янтар. Це скам'яніла викопна смола древніх хвойних дерев. Його називають сонячний камінь. Він цінується у ювелірній справі. Кольорова гама бурштину варіюється від майже прозорих до насичено жовто-коричневих, тьмяних та напівпрозорих каменів. Аметист. Аметист – це фіолетовий різновид кварцу. За твердістю Мооса 7, що робить його відносно міцним. Чистий аметист прозорий або напівпрозорий з характерним скляним блиском. Малахіт. Малахіт – це мінерал класу карбонатів, що є гідрокарбонатом міді та має яскравий зеленуватий колір з унікальними візерунками у вигляді концентричних смуг або кілець. За шкалою Мооса 3, 4. Дай відповідь на запитання, чим відрізняється кам'яне від бурого вугілля.